Всім привіт! Сьогодні в випуску. Батагов отримав офіційну пропозицію від Бенфіки. Костюк вирішив зробити масштабну чистку в «Динамо Київ». Шапаренко готовий перейти в Бешикташ. Рома готує гучний подвійний трансфер Шахтаря. Арсеній Батагов і надалі перебуває у сфері уваги провідних клубів Європи. Після поєдинку Трабзонспора проти Бешикташа з'явилася інформація про інтерес з боку португальської Бенфіки до українського захисника, повідомляє видання «Така Газета». За даними джерела, наставник лісабонського клубу Жозе Моуріньо проявляє серйозну зацікавленість у послугах Батагова. Бенфіка вже зверталася до керівництва Трабзонспора з офіційною пропозицією у розмірі двадцяти мільйонів євро за двадцятитрьохрічного оборонця. Втім, турецький клуб відмовився від цієї суми, оскільки розраховує виручити за трансфер футболіста щонайменше тридцять мільйонів. У Трабзонспорі готові сідати за стіл переговорів лише за надзвичайно вигідних фінансових умов, адже Україна стабільно демонструє високий рівень гри та відіграє важливу роль у боротьбі команди за чемпіонський титул. У нинішньому сезоні Арсеній Батагов провів сімнадцять матчів у складі турецького клубу та відзначився двома результативними передачами. Його ринкова вартість наразі оцінюється у дев'ять мільйонів євро. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Новопризначений головний тренер київського «Динамо» Ігор Костюк уже цієї зими може ухвалити рішення про розставання одразу з кількома футболістами першої команди. За наявною інформацією, у період зимового трансферного вікна столичний клуб можуть залишити Валентин Моргун, Владіслав Бленуце, Валентин Рубчинський, Василь Буртник, а також Анхель Торрес. Водночас зазначається, що цей перелік не є остаточним і може бути розширений, адже фінальне слово щодо кадрових змін залишається безпосередньо за Ігорем Костюком. двадцятисемирічний хавбек київського «Динамо» та національної збірної України Микола Шапаренко вже під час найближчого зимового трансферного вікна може змінити клубну прописку та продовжити кар'єру в чемпіонаті Туреччини. Повідомляється, що інтерес до українського півзахисника знову проявив стамбульський Бешикташ. Ще минулого літа турецький клуб був готовий заплатити за трансфер Шапаренка близько дванадцяти мільйонів євро. Однак тоді угода не відбулася через тверду позицію самого футболіста, який не розглядав варіант переїзду до Туреччини. Наразі ж, за даними турецьких ЗМІ, Бешикташ уже звернувся з усним запитом щодо умов можливого переходу Миколи Шапаренка. При цьому зазначається, що цього разу гравець демонструє відкритість до такого варіанту розвитку подій і готовий розглянути пропозицію стамбульського клубу.
Окремо підкреслюється, що ключову роль у можливому трансфері відіграє головний тренер Бешикташа Серген Ялчин, який особисто зацікавлений у запрошенні українця та високо оцінює його ігрові якості і стиль гри. Нагадуємо, чинна угода Миколи Шапаренка з київським «Динамо» розрахована до тридцятого вересня двадцять шостого року. Підтримай наш проєкт і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Римська Рома продовжує уважно відстежувати ситуацію на трансферному ринку, зосереджуючи особливу увагу на можливому підсиленні атакувальних флангів. За даними медіа, італійський клуб зацікавився бразильським вінгером донецького «Шахтаря» Невертоном. Водночас повідомляється, що інтерес римлян не обмежується лише одним футболістом. У сфері уваги керівництва вовків також перебуває ще один бразильський гравець гірників – Егіналду. Таким чином, у Римі розглядають можливість комплексного підсилення крайніх зон атаки за рахунок одразу двох виконавців. У клубі прагнуть додати команді швидкості, динаміки та креативності на флангах, аби покращити якість навісів і створення гольових моментів для нападників. Очікується, що такі зміни можуть позитивно позначитися й на результативності українського форварда Артема Довбика, для якого надзвичайно важливе регулярне та якісне постачання м'яча в межах штрафного майданчика. У сезоні двадцять п'ять двадцять шість Невертон зіграв двадцять п'ять матчів на клубному рівні, у яких відзначився п'ятьма забитими м'ячами та однією гольовою передачею. За оцінкою порталу Трансфермаркет, орієнтовна трансферна вартість бразильського вінгера становить близько шести мільйонів євро. Аналітичний ресурс Football Meets Data оприлюднив рейтинг призових виплат серед усіх клубів, які брали участь в основному етапі Ліги конференцій. Донецький «Шахтар» за підсумками своїх виступів у турнірі заробив десять і три мільйона євро, що стало найкращим фінансовим показником серед усіх учасників Ліги конференцій. Другу позицію в рейтингу посів французький Страсбур, який завершив загальний етап на першому місці таблиці. Команда, за яку виступає українець Едуард Соболь, отримає близько десяти і двох мільйона євро призових. Третю сходинку рейтингу зайняла празька «Спарта», яка фінішувала на четвертій позиції в таблиці. Чеський клуб заробив орієнтовно десять і один мільйона євро. Київське «Динамо» за свої виступи в основному етапі Ліги конференцій отримує шість і чотири мільйона, що є двадцятим результатом серед усіх команд турніру. Варто нагадати, що «Шахтар» завершив загальний етап на шостому місці, завдяки чому напряму пробився до однієї восьмої фіналу Ліги конференцій. Натомість «Динамо» фінішувала на двадцять сьомій позиції та завершила свої виступи в Єврокубках.
Донецький «Шахтар» та київське «Динамо» отримали штрафи від УЄФА. Гірники змушені сплатити п'ятнадцять тисяч євро за поширення повідомлення, яке є недоречним для спортивного заходу у матчі четвертого туру Ліги конференцій проти «Шемрока». Кияни, в свою чергу, втратили три з половиною тисячі євро неналежну поведінку команди у грі того ж туру Ліги конференцій проти «Омонії». Захисник збірної України Олександр Зінченко, який має контракт з лондонським «Арсеналом» до кінця поточного сезону, а наразі виступає на правах оренди за Ноттінгем Форест, прокоментував ситуацію зі своїм майбутнім. Моє майбутнє? Поки не знаю, подивимося. Нам просто потрібно рухатися вперед крок за кроком і старанно працювати. Я чудово почуваюся у Ноттінгемі, це великий клуб із чудовими людьми навколо. Я маю скористатися цією можливістю, щоб висловити величезну подяку всім уболівальникам за теплий прийом. Я дійсно відчуваю, що маю зробити для цього клубу набагато більше, цитує українського захисника Ноттінгем Пост. Підтримай наш проєкт і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.